На театральному майдані обласного центру на акцію «Не мовчи, полон вбиває» зібралися члени родин полонених та лучани. Люди принесли прапори України та військових підрозділів, фотографії воїнів, плакати із закликами про свободу. З Ковеля приїхала мама 25-річного військовополоненого на псевдо Балу Тетяна Бакум. Каже, востаннє голос сина чула 12 травня 22-го року.
Мій син з 18 років пішов у полк Азов, пройшов КМБ, курс молодого бійця і от так здобув шеврон Азову. З 2022 року, з початку повномасштабної війни, захищав Маріуполь, Азовсталь. По наказу командування 16 травня здалися у полон. Нині хлопці вже другий рік у полоні. Ми боремося за них на всіх акціях, де тільки можна, по всій Україні, за кордоном. Потрібно боротися за них так, як вони боролися за нас.
Лучанка Вікторія чекає з полону свого чоловіка. Інформацію про нього знає від звільнених з полону його побратимів.
Від звільнених з полону.
Від всіх родин військовополонених щиро дякуємо вам за підтримку, за те, що ви виділили час, прийшли і підтримали тих, хто чекає.
Це було в травні 23-го року. Тобто це остання інформація. Ну, умови. Сказати, що неналежні, це нічого не сказати.
Я мама військового медика 36-ї бригади морської піхоти, який вже 23 місяці знаходиться в полоні РФ, захисник Маріуполя.
То умови утримання самого саме бійців полку Азов. Стан здоров'я так само, ну, <laughs> незадовільний, це теж м'яко сказано. Тобто це, ну, все, що можна очікувати від росіян, вони з ними роблять.
Чекати дуже важко.
Люди принесли плакат із фотографіями бойових медиків, які зараз у полоні, каже мама одного з них Наталія Ніколаєва.
Спілкувалася останній раз я з сином 12 квітня 2022 року, саме тоді він потрапив в полон. Був досить короткий дзвінок з чужого номера, і він повідомив, що їх взяли в полон. Інформації по 3 січня 2024 року не було ніякої. А 3 січня звільнили хлопців, які надали нам інформацію, де перебуває син в полоні.
Син Тетяни Григорчук – морський піхотинець. У полон його взяли на Маріупольському заводі Ілліча.
Коли почалася війна, він вже там знаходився, служив в 36-й бригаді. Ну, ще отримала звістку від нього, лист був один раз. Повернувся хлопець з полону, не волинянин, який дав мені звістку, що вони були разом в полоні, що нічого він мені такого не сказав, бо, може, всього і не можна розказувати, але в крайньому разі я хоч знаю, що він з ним був в полоні, що він живий.
25 березня, як спілкувалася сама, як з сином крайній раз. Мені один хлопчина написав, що бачили мого сина в Оленівці в 22-му році, їх потім повивозили кудись.
А куди, можливо, каже, більшість на Росію вивозять. Але до сих пір я не знаю, де моя дитина, в якому стані. Це 23 місяці.
До акції долучились рідні воїнів, зниклих безвісті. Оксана Мазурик – сестра військовослужбовця 4-ї танкової бригади, зниклого в Соледарі.
Я стою за свого брата рідного, який зник більше 14 місяців тому. І на цій акції я маю ще одну місію. Я роздаю спеціальні листівочки із посиланням на спільноти родин зниклих безвісти та полонених, в яких розписані маршрутні листи. Тобто, що треба робити з самого початку, коли люди дізнаються, що людина зникла, в які організації потрібно звертатися, які листи потрібно писати, як потрібно діяти і так далі. Часом тут навіть публікується корисна інформація з порадами, є чат із перепискою родичів, де кожен ділиться своїм досвідом і дають поради.
Акцію «Не мовчи, полон вбиває» підтримав аматорський вокальний гурт «Коло Дар» з села Озерце Луцької громади. На імпровізованій сцені зробили мовчазний перформанс «Два серця». Охорону громадського порядку забезпечували 4 працівники поліції Луцького районного управління поліції сектору превентивної комунікації і поліції діалогу, розповів Василь Климюк, начальник сектору охорони громадського порядку міста Луцька. З його слів, акція тривала годину, на неї прийшло орієнтовно 400 людей, порушень не фіксували. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.